Віктора Кучерука без пафосу і зайвих слів є цьому підтвердженням. Він взяв би в свої обійми красуню Україну. Усе гарне народжується з великої любові. Віктор бере за серце своєю поезією. Вірші присвятні матері, жінці, Україні, рідній природі, іноді з присмаком гіркоти, які згодом перетворюються на пісні. Без міри, жінко, я тебе люблю. В святковій шумі та буденній тиші, бо душу відкриваєш ти свою, і світ добріє і стає світлішим.
Дурманить травень пахощами трав мою уяву, змучену й бурхливо. Скорившись почуттям, я покохав тебе, не сподіваючись на диво.
Мій світе, стрімкий і невпинний, я можу тобі присягти, що світло з'являтись повинно зненацька в житті темноти.
Подаруй мені, доле, на згадку все оте, що в житті пережив, прояснілого неба випадки, поміж мороку сірого злив. Подаруй мені, доле, навалу позолочених гордістю днів, коли болі мене не зламали, бо згинатися в горі не смів. Подаруй мені, доле, простори, які ще подолати не зміг, у зелених вогнях семафорів, на узбіччях майбутніх доріг.
У творчості Віктора багато віршів, присвячених найдорожчій людині – мамі. У виконанні Андрія Роменського з Омельницького ен ве ка послухайте вірш «Научи мене, мамо, співати».
Научи мене, мамо, співати тих пісень, що умієш сама. Їх от тебе я чую багато, коли тиша в оселі німа. Їхніх слів не стихаючі звуки розпанахують душу мою. І рідняться всі радощі й муки наші дружно в ту мить без жалю.
Української пісні октави мою душу доводять до сліз, коли в небо підносять у славі, чи з ганьбою обтрушують униз. Моя совість і правда незмінна, у задумі важкій не змовкай. Научи мене, мамо, сумлінно шанувати, як ти, отчий край, розквітати яскраво від болю і ставати от туги дзвінким. Научи у піснях мимоволі, як в житті не зробитись німим.
Різниченко Вікторія.
Україно, мій чарівний краю, ти мене красою благословив, золотої далі видно краю, в золоті благословенних нив. Жайворонка співом у блакиті, в шепоті безвинному вітрів. Ти до мене вмієш говорити так, щоб я тебе порозумів і беріг у відданості щирій, а не у байдужості глухій. Я в майбутнє України вірю, повну добрих помислів і мрій.
Присвятив поезії і слову. Зустрічаємо Віктор Кучерук.
Добрий день, радий вас вітати на вашій землі. Був радий запрошенню Тамари відвідати місто Кременчук. Не сподівався почути тут пісні на мої слова, вірші, які, мабуть, от виконали так діти, що сам не розповім. Здібностей, мабуть, таких немає. Але зараз прочитаю вам кілька своїх поезій. Спробую.
Невже не відчуваєте між рим мінору чи мажору ноти в творі? Буваю я веселим і сумним, умію бути ніжним і суворим. Здаюся друзям надто говірким, а недругам на нелюдима схожим. Я можу всім здаватися будь-ким, байдужим уявитися не можу. Далі. Мені говорила... Я, я перший, я.
До речі, Віктор
Я перший, то почну пізніше.
пише сьомого класу.
Я. Мені говорила бабуся, відводячи очі сумні, що дід обіцяв, повернуся, а сам десь пропав на війні. Мені говорила матуся, що тато повернеться ось. І він повернувся, без вуса, ховати його довелось. Мені говорила дружина, живим повертайся, хоч ти, я повернувся, щоб сина свого від війни вберегти. Ну, на завершення давайте ліричний ще один вірш такий. Я просто отак не відстану, хоч терном усі мій путь. Це легко сказати, кохана, ти стежку до мене забудь, бо сонь струнка і русява, ти йтимеш полями в журбі. Я вітром полину, а трави стелитиму в ноги тобі. Ти прийдеш купатися зрана, ледь змовкнуть гаю солов'ї. Я сонячним променем стану, ласкатиму груди твої. А з поля додому вернуся. Все одно не розстатися нам, бузком під вікном розцвітуся, до ранку заснути не дам. Зітхнеш ти, і сльози нежданно з очей на подушку впадуть. Це легко сказати, кохана, ти стежку до мене забудь. Дякую вам за увагу.
Дякую, Вікторе. Будь ласка, ваше місце поки що тут, на сцені. Вірші за те, що ви до нас сьогодні приїхали. Будь ласка, Вікторе, не, да.